Кажуть, що вибір професії – це друге народження людини. Від того, наскільки вірно людина обере свій життєвий шлях, залежатиме і її місце в суспільстві. В цьому закладі здійснюються мрії і сподівання багатьох його випускників.
Завдяки нашому центрі я навчилася співати, танцювати, також навчилася по своїй професії випікати, творити дива на тортах та інші вироби. Тут мені дуже подобається.
Можна розвивати не тільки свої таланти в професійній ділянці, але й можна участь приймати в спортивних кружках, в яких ми доволі непогано просуваємось і перші місця займаємо доволі часто. Їздимо на Україну, їздимо на обласні змагання.
На такому святі відчувається, як усе тут переплелось: юність і романтика, реальне життя, наука і технології, мрії і дійсність.
Навчаюсь на кухара, офіціанта, бармена. Мій ліцей – це мій дім, я тут живу, працюю, приймаю активну участь у спорті, у житті ліцею.
З самого дитинства хотів стати кухарем і барменом. І тому я зразу, от коли знав про цей ліцей, я зразу сюди прийшов і подав документи. Я беру участь в художній самодіяльності, тому що я дуже люблю виступити якби на людях, і мені дуже подобається, от, коли от, публіка, аплодисменти.
Учасники свята сповна продемонстрували свій творчий запал і здібності з кожної професії, яку здобувають, чи то кулінарним виробом або предметами вжитку, стильним національним одягом чи сервіруванням стола, кіпівською винахідливістю чи креативною зачіскою, і навіть своїм артистизмом.
Я навчаюсь на кравця. Ось бачите, які ми вироби виготовляємо. Це мені дуже подобається. А ще ми займаємося бісероплетінням, плетемо гарні браслети з бісеру.
Я навчаюся у цьому прекрасному закладі, який відкриває таланти не тільки кухарів і барменів, а відкриває таланти по співу, по танцях. Ми того року зайняли серед агітбригад не тільки міста, а й області самі перші місця. Ці люди, які тут працюють, вони відкривають надзвичайно багато талантів.
Хоч у закладі і вирує бурхливе життя, в якому навчається дев'ятсот учнів, одне залишається незмінним – пізнання нового і таїнство навчання, в якому Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг є одним із лідерів. Безперечно, усі професії корисні та потрібні, лише деякі з них здатні нести в собі красу й молодість, вміння бути неповторним і чаруючим. Раїса Токар, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.